Добрий вечір! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. Колись дуже-дуже давно я почула висловлювання відомого українського філософа Григорія Сковороди. А звучало воно ось так. Із усіх утрат найбільша – це втрата часу. Втрата часу. Може, воно і так, адже наше життя людське зовсім маленьке. І так багато треба встигнути все-все, здійснити всі свої мрії. Тож ми сьогодні поговоримо з вами про час. Як же правильно українською мовою давати відповідь на такі запитання? А котра зараз година? Котра зараз година? От, наприклад, якщо трішечки-трішечки не вистачає до шостої години, як же правильно українською мовою сказати сімнадцять сорок п'ять, сімнадцять п'ятдесят або сімнадцять п'ятдесят п'ять? Е, ні. Правильно українською ось так. За п'ятнадцять хвилин шоста. Або за десять хвилин шоста. Або за п'ять хвилин шоста. Ми вживаємо прийменник «за». А далі вказуємо числівник наступної години, яка наближається. Ось так. А якщо, наприклад, трішечки більше шостої години, як це буде звучати? Можливо, вісімнадцять десять? Можливо, вісімнадцять п'ять? Як правильно? А правильно висловлюватися. п'ять хвилин на сьому, десять хвилин на сьому, п'ятнадцять хвилин на сьому. Вживаємо прийменник «на» і вказуємо наступну годину, яка буде. Ось так. Правильно українською мовою ми висловлюємося і пам'ятаємо, що справді із усіх утрат найбільша і найтяжча – це втрата часу. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!